Всім привіт! Вийшли сьогодні на коп. Сьогодні я і Саша. Саша щось копає теж, сигнальчик в нього. Другий Саша від нас здимив. На своє хабарне місце. <laughs> Нас з собою не взяв. Ну то таке. Так, був сигнальчик. Був сигнальчик. Ага. І ось кругляшок. Опа, щось похоже на совєти. Так, а ну фокус-покус. А може і не совєти, може щось і ходя. Да, ходячка. Ходячка п'ятдесят копійок. Але нічого, перший сигнал сьогодні. Пойдет. Перший сигнал, перший монітосик. Добре, будемо шукати на тих місцях, що я вчора тут шукав. Попадалися тут буратоси. Олександра попалась копійка. В общем, старе вибите місце. Будемо добивати. Добре, дивимося. Так, інтересний у нас сигнал. Похожий на монетний. Поки наперед нічого не прогнозуємо.
По-моєму, я викопав його. Тут теж.
Вроді да.
І не міняється шістдесят з чимось, сімдесят.
Будемо дивитися, а вдруг десь Бог щось цікаве. Щоб монітосом не. О. Єсть. Ох ти, паю мать. Оце вам і вибите місце. Блін. Двушка Олександра. Прикольно, блін. Ех. Легенько. Тут зелена вона, конечно, ёкарный бабай. Да, дві копійки. Фокус-покус. О. Год. Короче, він заляпаний. Ой, блін. Класно, блін. От тобі і вибите місце. І я ж тут теж ходив скільки раз.
Представляєш? Жалко, що не витерся. Нема водички помити.
Є, на. О, чекай, в мене щіточка ж є.
А, ну видно, все, орлянка є. Да. Ну, представляєш, тако там ходив, не було, а тоді сюди тако.
Да, блін.
Чисто случайно в одному точному місці. Мені треба катушку мою другу поставити. А ну дай. Дуже.
Да, капець. Значить, місце все-таки перспективне. <laughs>
Да. О, диви, як класно видно стало.
О, сохранчик ще пойдет.
Да. Бачиш?
Навіть орел хорошо видно, блін, з усіма загагульками, блін.
Да. А мене цікавий год. Сер... По-моєму, шістнадцятий. тисяча вісімсот шістнадцятий. Ти що тут? А чи є?
А фіг я знаю, я щось. Вроді ж, да, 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 да.
Я бачу, бачу.
Ну, чо, ладно, давай тоді вже.
Пойдет.
Прикольно, да.
Нормально. І скільки я кажу, скільки раз тут вже ходжено, переходжено, блін. Вітаємо Саню і бажаємо, щоб ще були. Ну, вже по монеті є.
Є у нас один цікавий сигнал, да? В кінці дня.
Да. Добре, дивимось далі. Народ, блін. Щось смахує, був сигнал, смахує, блін, на чешую або, блін, на солід якийсь. Думав, що якась срань. А ну, фокус-покус. Опа. Ні, блін, не фокус-покус. Отако. О. Протрем. Да, татарська, блін.
Монгола татари.
Якийсь акче.
Че?
Наверно, чи як вони звуться цим. Капець.
Да, прикинь.
Бля, било так тонесенько, що офігеть, бля.
Ще я такої не бачу.
Капець, серебрушка на цьому місці.
Интересно, да. Вообще така.
Клас.
Рисунок такий.
У мене ще такої херні ніколи не було. Добре?
Интересно, да, монета.
Будемо шукати далі. Я в шоці, я кажу, звезда в шокі, бля. <laughs> І це свій цей на десять кілогерц, бля. Бачиш, воно лучше все-таки чіпає.
Чешуя.
Добре, дивимось далі. Сигнал. Саша прийшов з моєї ямки, там, де я викопав той дірхем чи очке, що воно таке. Викопавши отаку фігню. Мені пробивало чорним, але воно, оказується, це цвітне. Ще й прикольно якась. Чи це воно до чогось чіпляло, чи це від якогось. Чим біс його знає. Ну, штука прикольна. Десь від чогось щось воно було.
Ну, ну, від, відлома, наверное.
Хе. Нормально. Тримай. А в мене був сигнальчик. І ось монітосінка. Смахує чимось на ніколаївський формат має. Фокус-покус. І це у нас... Ні, це у нас совєти.
Ра...
Ранні.
Ранее.
Да, пролетарії всіх стран.
А, считай, считай,
Щитовик. двадцять копійок. У мене...
Жалко, что не интересно.
Нічого, а в мене ці щитовики взагалі рідко попадаються. тридцять третій рік.
Ну, все равно находка, по крайней мере.
Да. Ну, наслоєнка тут в цьому місці, це взагалі бомба. І ранні, і пізні совєти, і Олександри, і Ніколаї, і, як вони, Буратоси тисяча шістсоті роки, і польські теж попадалися тут. Гроші, полугроші. В общем, місце перспективне. І цікаве. Добре, дивимося. Так, народ. Був сигнал. Прийшлось вирити отаку яму. Єлі, блін, його звідти виграбав. <coughs> Ще не дивився, що. Но я вже бачу, і ви вже бачите. Силует, бачите? Якщо це те, що я думаю, це прикольно. О, полосочка тонесенька. Зараз подивимося, що воно за таке. Хе-хе, кругляшок, значить монітос.
Ох ти, йоли-пали. Ох ти, капець. Це якийсь... Ха-ха-ха. Капець. Серебруха знов. Ну це йоли-пали, я не можу. Друга за сьогодні. У мене ще такого не було, щоб дві в один день підняти. Це якийсь або трояк, або шестак. Польський. Офігеть. Короче. А ну-ка. Хоп. Фокус-покус. Серебро. Чи це полторак, чи трояк. Я в них не шурупаю, бо ніколи не піднімав. В общем, така штука. Зараз я трошки його сполощу і вам покажу краще вже. Давайте. Так, народ, трошки я його так водичкою пшик-пшик, геть не тер щіткою. Фокус-покус. Опа. Отака во штукенція. Так, де в нього тут верх, де в нього низ, я не дуже шурупаю. Раніше такої штуки не піднімав. Ну, це середньовіччя. Ще й гарний. Це, мабуть, або полторак, або шестак, ну це щось польське, коротше. Польське, литовське до того періоду. Прикольно. Капець. Мені аж нравиться сьогоднішній день. Друга серебрушка. Добре? Хе-хе. І це все на тому ж самому місці, блін. Крутимося. Ну як не? Десь аж туди. Метрів звідси, мабуть, за п'ятдесят-шістдесят була та чешуєчка. І зараз ось знов серебро. Прикольно. Добре, дивимось далі. Може ще буде що попадати цікаве. Саша десь урвав далі. Не знаю, де він десь ходить. А я поки що тут крутюся. Давайте до сигналів. Так, камради, був сигнал. Викопав ямку. Так лопатою тільки бац його збити. Чую, щось цокнуло. Хопа! Відлетіла отака фігня. Це, получається, воно на самому вершечку було о. Ну, нормально. І у нас кругляшок. Кругляшок. Так. Ну, фокус-фокус. Опа, есть контакт. Дивимося, що за кругляшок. Кругляшок у нас убитий.
Битий кругляшок. Так. Якийсь формат непонятний такий. Чи це Ніколая щось? Наверно, Ніколая три копійки. Бо для двох копійок дуже велике. Так, зараз я його сполощу і потім вам покажу. Давайте. Так, камради, зробив я експрес-чистку. Експрес-чистка виявила, що це в нас какалік. Але колись він був три копійки тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Це у нас був Олександр третій. Жаль, що какалік. Три копійки рідко попадаються. В основному двушки. Тут взагалі лисий бубан. А тут трошки щось видно, тільки рік. От такого фігня. Ну нічого, все одно приємно. Знахідки є, добре. У нас же дощик накрапає, не знаю. Якщо пуститься щось сильніше, будемо, напевно, робити ноги звідси. Добре, дивимось далі. Отакий у нього попався хазарський кинджал. Століття так, фіг його знає яке. Ну, блін, моцнящий. Класний. Тримай. І попалася ще копеечка Ніколая. Тоже трошки ушатана вона. Ну тут поле таке, що воно не жаліє медь. Гризе на тільки раз-два. Ну все одно, знахідка приємна. Дощ все сильніше і сильніше, а ми ще поки походимо трошки, добре? Давайте до сигналів. І так, в Саші хороший сигнал. Монетний. Онлайн.
Так не злазити.
Дивимося. Сигнал, там мене трошки <laughs> телефон задзвонив. Ну, вже викопали, блін. Он до здоровенна монетосина. І що це у нас таке? Двушка, наверное, Ніколая знову, да? Ой, це Олександр.
Я не знаю. На, дивись.
Щось похоже. Да.
Така сама.
Да, царица полей.
Капуста знов.
Ага. Тільки года рождения почти не видно. Ну, все одно приємно. Знахідка вже клас. Ха.
Ну да.
Чекай, тут щось. Тут ще й в неї брак.
Та ти чо?
Да. Дивись, орел так.
Так.
Розвертаємо. І герб, бачиш, як поперек дев'яносто градусів.
Ну, ти що?
Ну так все одно прикольно. Щоб тільки состояние було чуть-чуть лучше, то було б цікаво.
А це щось таке, бачиш, яке, типу як вінок.
Ну оце ж вінок, тільки він перекручений не в ту сторону.
Брачок.
Надо відмивати.
Да. Ну класно.
Да.
Вітаємо.
Двадцатый год.
І шукаємо далі. Добре, дивимось. Народ. Знову сигнал. І знову я бачу, монетка випала. Оба. Ондого. Бо так тільки викопав, бачу, хопа. Покотилася. Ось вона. І що це в нас таке? О, а це в нас вже старіще. Це в нас Єлізавета, наверное, або Єкатерина. Щось таке. Вензеля їхні. Георгій Побідоносець. Хе-хе. Нормально. А ну, год рождения глянем. Коротше, зараз я її шурну, та й вам покажу. Давай. Так, ось що в мене вийшло. Так, слігонця помив. тисяча сімсот шістдесят шостого року, вроді би. Така треба добре шкрабати, що ж там. Легенько. Ну, Георгій вбитий тут, звісно. Це у нас тетя Катя. Це мені Саша вже підказав, бо я в вензелях дуб дерево. Ну такого, прикольно. Добре. Дивимося далі. Так, народ, знову сигнал. Тут, скажу чесно, пройшло буквально три минути, три-п'ять минут. Сигнал був взагалі не в жопу. Отакого. Похоже на соліда древньогреческого. Що це у нас таке? Хе, це і є солід. Це не буратос, бо я думав зразу, що це буратос. А це солід, тільки мідний. Вони взагалі-то йшли вроді би срібні. Ну такий во. Фокус-покус. Опа. Роду Ваза. Густава. Солід. Чи чий він? Коротше, шведського панування тут. Шведської окупації. Прикольно. Добре. Ходимо, шукаємо далі. Ну, це фальшак. Добре. Будемо шукати далі і тепер копати вже й чорний метал теж. Бо било, блін, кажу, як черніна, блін. Дивимося. Так, камради, був Санька тільки що сигнальчик. Ми вже так продвигаємося додому в сторону лісу нам.
Ну.
Гляньте, якого хреста викопав. Обана. Бомба. Століття невідомо яке. Опа. Фокус-покус. Прикольний брелочок. Такі брелки <clears throat> китайці нам постачали десь в середині дев'яностих.
Ну, як він був новенький, був класний. Погано, що він з якогось сплаву силуміну чи з алюмінію, в общем, сплав алюмінію якийсь. Та він швидко портиться в землі, розгниває. А так то знахідка бомба. Будь ласка. Класний. Добре. Дивимось. Камради, йдемо так, йдемо, і тут хопа. Отакого штукенця лежить. Вон від неї слід, як вона лежала. Лопатка саперна. Нормально. Будемо забирати. <laughs> В хазяйстві знадобиться, добре? Ми вже почти дійшли до лісу. <clears throat> Там в лісі є сигнальчик цікавий, будемо його копати. Давайте. Так, народ. У нас сигнал загадка. В общем, був під... О! Що там показує? Ну, плюс вісімдесят. Вам не видно, але повірите. Розкопали яму, блін. Йшли туди копали. Ну, на копи. Йдемо назад, до, до, докопаємо. Оказується, дивіться, яка фігня. Все настроєно, прибори роблять те, що треба. Від ґрунту відстроєні. А, там лопата. Коротше, отако, дивіться. Б'є чорне, закидає трошки в колір. Піднімаємося вище. Пішов чистий цвіт. Плюс сорок чотири, плюс п'ятдесят. Монетне дерево, блін. А ми, блін, довбем корінь, блін. Що інтересно, підходимо до другого дерева. Мовчить. Підходимо, ось дубок якийсь. То був граб, тепер дуб. Ну, мовчить. Ну що ще, блін? Он до черешня. А, липа ось. О. Ну, мовчить, там воно бзденькає, це в мене такий прибор просто. <clears throat> Черешня чи вишня. Тишина. Вертаємося, бля, назад. Навіть тихесенька проводочка. Колір, опускаємося нижче. Черняк. Опускаємося чуть нижче, цвіт. Так, хто знає, кажіть, пишіть. <laughs> Добре, гайда. Ми вже все, коп закінчили, йдемо додому. Ну, знахід, знахідки ви бачили. Добре, давайте, до наступних відео. Пока-пока.